Так, всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Звати мене Влад. Приїхали ми, значить, на таку екстремальну ділянку. Зараз дружина встав, вже, слава Богу, змолотили. Весь не то, що в мокрий, бляха. Переляканий, можна сказати. Тут такі емірати конкретні. Така ділянка, щоб ви собі розуміли, уклон дуже крепкий. Оту, що ми були показували відео оранки, що ми орали, виходить, її поперек. Донизу стягували плугом. Комбайном я ходив по ній поздовж. Це дуже стрьомно. Здається, що ось-ось має лягти. Ні, такого немає як робити. Або треба якось діагональ трохи брати, бо це дуже ризиково збирати. Але слава Богу, змолотили. Ну страшно, реально страшно.
Ось так нас молотимо. Ось так з горба, воно тут зовсім не камера того не передає. Хоче лягти на бік. Ось так з горба. Капець!
Лежить повністю. Зараз попробую помаленьку включити
Може тако його, Влад, тако туди на ускосяк трохи.
молотарку. Діагональ, а тобто на діагональ вигонити, бо кіна не буде. О!
Ось так молотимо. Ось так з горба. Тут воно все з горба. А заїзд ще краще, такий самий, як і виїзд. Покажу вам пізніше відео. Так може буде краще вам видно, з якого горба. І так само донизу. Ось, це аж там під деревами треба молотити. Та ти що?
О. Йо-майо! Жах, а не молотіння. Земля мокра. Горба, пісок. Ось так. Влад, може, висипи? В кому котогорі вигружаємо. Ось так комбайн, боком.
Вам не передати, не розказати, який це адреналін та молодшення на цьому горбові. Так, ось така наша пшеничка. Слава Богу, Боже Богу, дякувати, що він цей косогор змолотив. Воно камера геть і третьої частини того не передає, який тут гор. Це вже третя вигрузка. А тут було просто. Але за це дякувати.
Ну як твої враження?
Ай, ну його в баню. Хлопці, щоб розуміли, там такий хороший склон, що вже, здається, комбайн зараз-зараз має лягти. Реально, вже от-от має лягти. Страшно, бляха. Ну і іномарка, щоб, допустим, новий заїхав сюди Джон Дір чи Кейс, він остановиться. Там датчики уклона не пропустять йому далі їхати.
А виїзд і заїзд ще крутіший. Це взагалі жах. Йо-майо. Слава Богу, що виїхав. Ось такий виїзд і заїзд. Ось. Дуже з горба все. І ще знов під горба. І там знов з горба.
Бляха, як почав підскакувати.
Я бачила.
То як почав підскакувати, то побуксував, да?
Я бачила. Да.
Їде, він там проїде, я його пропускаю.
А він туди вийде, Влад.
А це чого не вийде? Це йому що вийде?
Та ти що, оце молотіння? Оце жнива.
Так, ну на цьому будемо завершувати наше відео. Не забудьте поставити нам вподобаєчку, підпишіться по можливості на канал, напишіть коментар, ставте вподобайки чи дизлайки. Ми реагуємо на все адекватно. Нашим відданим шанувальникам великий привіт. Жорже, я на тебе не ображаюся, просто не бачу реально, всі коментарі не бачу. Не завжди воно показує. Буває таке, що YouTube спливає через дві неділі коментар. Не знаю, чому воно так, видно, десь воно щось. Так що, Жорже, тобі привіт, без образ, я твої коментарі читаю по можливості всі, завжди відписую. Тобі величезний привіт, тобі вподобайка за те, що коментуєш, підтримуєш. Так, ну а на цій ноті завершимо. Всім пока і будьте здорові. І пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять. Так, а я поїхав.